Конференція єпископів Європи. Духовенство і наукові праці. Мільйон дітей моляться до Богородиці. Францисканський відпуст. Свято першого причастя. Реколекції для священників. Підвищення кваліфікації для духівників. Гарячі обіди для нужденних людей похилого віку. Традиційна рубрика «Недільне слово». Тепер про пам'ять отців Сьомого Вселенського собору, вшанування ікон та апостола Петра. Владика Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула взяв участь у пленарній асамблеї єпископів Європи у Фатімі. Тема «Бути місіонерськими учнями в секуляризованій Європі». Зустріч об'єднує голів та представників єпископських конференцій усіх країн Європи, а також представників Ватикану, Комісії єпископатів Європейського Союзу, Карітас Європи та інших церковних і наукових лідерів. Духовенство долучається й до виходу наукових праць. Отець Олександр Славець із-поміж авторів наукового збірника, який після кількох років перерви видав краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького. Отець Олександр досліджує минуле краю крізь призму церковного життя. У віснику розвідка про історію церковного і світського життя села Студений.
Люди, вони хоч мали таке, скажімо, бідне становище, важке життя, але вони були дуже віруючі. Ходили до храму, греко-католицька церква дуже піклувалася про своїх вірних. Перше, тим, що уділяла святі тайни, звичайно, і люди приходили на богослужіння, але також вони мали можливість навчатися. Церква думала про те, щоб дітям дати освіту. Не тільки в великих містах управління греко-католицької церкви також давало так змогу займатися і по селах, таких віддалених, як Мараморощина, де входило село Студений, Мараморський комітат, і піклування як духовне, так і про освіту. І дуже хотів звернути увагу, що в нашому селі Студений служив батько Антала Годинки, відомого історика, отець Роман Годинка. І також це якось мені і ще дає наснаги більше досліджувати історію і розкривати ті такі, скажімо, сторінки, які невідомі для нашого краю, як для Міжгірщини, так і для цілої Мукачівської греко-католицької єпархії. Особливо я тепер так само, між іншим, додам, недавно видав книгу про отця Івана Лелекача, про першого пароха греко-католицького Ужгородського собору після легалізації греко-католицької церкви. І мене дуже вражало про те, як він прожив своє життя, як був вірний Богу, своїй церкві. І навіть пішов на заслання, і так було, що багато разів міг загинути там, але він був такий вірний, і це вірний Богу і своїй церкві.
Мільйон дітей моляться Розарій. Молитовна акція тривала в різних парафіях Мукачівської дієцезії. Ось так, скажімо, в Ужгородській римо-католицькій парафії святого Георгія.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Варвицю молилися й у парафіях Мукачівської греко-католицької єпархії. Школярі Теобанду теж просили в Богородиці миру, любові та злагоди для всіх народів. Францисканський відпуст відбувся в Мукачеві. У костелі святого Франциска лунала подячна молитва. Священники та віряни святкували День покровителя храму.
Завжди якби Франциск запрошує поглянути на своє життя. Поглянути, можна навіть сказати, такий зробити певний перегляд свого життя як францисканця і свого життя як християнина.
У 17-ту неділю після П'ятидесятниці десятки дітей вперше приступили до таїнства сповіді та згодом до святих дарів у Свято-Успенському храмі Мукачева. У пасторальному центрі святого Івана Павла ІІ в селі Анталовці тривали реколекції для священників. Тема духовних наук «Марія Ковчег, Марія – надія для нас». Священнослужителі Ужанського реформатського церковного округу підвищували кваліфікацію. До зібрання у Великій Доброні в Угорському домі долучилося близько 50 осіб. Гарячі обіди для нужденних людей похилого віку продовжує роздавати Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії. Благодійна організація утримує 6 кухонь милосердя в різних районах Закарпаття. Тож понад 220 переважно самотніх людей отримують кілька разів на тиждень гарячі обіди.
Cél az, hogy hetente legalább kétszer vigyünk ezekhez a rászorulókhoz meleg ebédet, ami levest, másodikat és valamilyen, sok esetben valamilyen desszertet is jelent.
Мета – хоч би двічі на тиждень доставити цим нужденним гарячі обіди, суп, основну страву, а часто і якийсь десерт. Для нас дуже важливо відвідувати людей похилого віку, адже вони, особливо в теперішні важкі часи, часто замикаються в собі, залишаються самотніми.
Nagyon fontos ez számunkra, hogy meglátogassuk az időseket, ugyanis az idősek sokszor
Наші волонтери, які кілька разів на тиждень приносять їм обід, спілкуються з ними, щоб бодай трохи розбавити відчуття самотності.
ebben a nehéz helyzetben bezárkóznak, egyedül vannak, és legalább azok.
Дорогі телеглядачі, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Маємо 18-ту неділю після зіслання Святого Духа, а також це є неділя пам'яті отців Сьомого Вселенського собору, котрий зібрався наприкінці VIII століття в Нікеї і якраз засудив неправдивий такий рух єретичний у церкві боротьби проти вшанування ікон. І врешті цей собор дозволив вшанування ікон, так як визнав, що для людини є необхідно мати тут на землі певні образи Бога, святих, також всього того, що пов'язано із божественним світом. Ікона з грецької мови означає образ, тобто для людини, як істоти, котра є тілесною, дуже важливо, щоб певні зображення зосереджували її увагу на чомусь. І якраз ікони мають таку ціль, щоб зосередити наш розум, наше мислення на спогляданні божественного світу, звернути увагу на Бога, особливо тоді, коли нам потрібно молитися, коли ми стаємо на молитву. Іконою Бога в цьому нашому житті може бути кожна людина. Образом Бога є також навколишнє середовище, Богом створений світ. Він нам показує красу Божу. І тому саме такі візуальні зображення, котрими наповнені наші храми, вони нам настільки потрібні, щоб допомогти зібратися на молитву, звернути свою увагу на Бога. В цю неділю читається рядове Євангеліє від Луки, 5 глава, з 1 по 11 вірш. І в цьому уривку Ісус Христос починає свою проповідь на Генезаретському озері. І що цікаво, також в часі цієї проповіді стається перше покликання учнів апостола Петра, Андрія, Івана та Якова. Коли Ісус завершує свою проповідь до народу, Він звертається до Симона, кажучи: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, аж їхні сіті почали рватися. Ці короткі стишки із недільного уривку Вони звернені також до кожного із нас, щоб ми пам'ятали, що християнство, вчення Ісуса Христа, воно не є задля того лише, щоб людина жила краще чи була морально доброю, але задля того, щоб всі ми, дорогі брати і сестри, не боялися життя. Як каже Ісус Христос апостолам, не бійтеся, пливіть на глибінь, спробуйте ще раз. І навіть коли апостол Петро каже, що вони нічого не зробили на Боже Слово, вони роблять те, що Ісус Христос їх просить. Так і в нашому житті ми можемо зосереджуватися занадто багато на речах негативних, на негативних ситуаціях нашого життя. Ми можемо багато разів собі сказати, в мене більше нічого не вдасться, мені важко, я не хочу далі жити так, як живу зараз. Але Ісус Христос нас кличе довіритися, не боятися життя, не боятися прожити кожен момент свого життя і якраз зосереджувати свою увагу на тому, що може бути краще в нашому житті, і пробувати знову. Як робив це також апостол Петро тоді, коли він відрікся Ісуса Христа. Він не впав у відчай, але розкаявся і продовжив свою апостольську місію. Так само неодноразово, коли апостол Петро був ув'язнений, і до нього приходив ангел Господній, щоб його звільняти, і він надалі продовжував свою місію, до кінця не зневірився, але аж до мученичеської смерті він звершив своє апостольство гідно. Чи ми здатні так проживати своє життя, щоби не боятися, але йти вслід за Ісусом, довіряючи Йому і пам'ятаючи, що Він знає, як нас вести нашою життєвою дорогою до Царства Божого.